Ось, а? Овеча 250.
Так.
Ось така.
А ця?
Ця 180 і ця 180. Вони легші за цю. Та дві.
Андрій яку то брав? Якусь брав, Андрій.
Таку, як тоді була, вже немає, але є трошки інакше. Вона теж добра.
Тоже добре? Ну, чекай, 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 будемо пробувати.
Але по смаку чуть-чуть відрізняється.
Угу. Давай цей, напевно. А ця така моцна, так?
Це моцно, моцно, ну.
Угу. Ні, та.
Пробуйте.
Угу. Так, це ліпше. Алло? Та я вже купую тут. <clears throat> Угу. Добре, йду.
Скільки вам її?
Та давай на 200 гривень.
На 200.
Угу. А по чому цей сир чи бур, чи що це є?
Ці по 170. Це бут свіженький, ці по 220. Є підсолені.
Такі 220.
Є підсолені і є свіженькі.
А це.
Це коров'яче.
Кап. А це мішаний, типу.
Це мішане.
Угу. Ясно.